Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Біржового університету. Сьогодні ми знаходимося в Unit City. Дякую їм, що запросили. І ми продовжуємо серію наших інтерв'ю, подкастів з відомими людьми. В гостях у мене сьогодні Олександр Усик.
Доброго дня.
Вітаю вас. Всі ми з вами знаємо Олександра як боксера, спортсмена, чемпіона, чемпіона світового масштабу. Але сьогодні ми будемо говорити не тільки про спорт, а більше про фінанси, бізнес та сімейні цінності. А, тому перше питання, Олександр, до вас таке: як це бути чемпіоном не тільки на ринзі, а й в житті, і от в таких е, питаннях більш широких?
Та слава Богу. Тільки над цим треба працювати, щоб ти був не тільки чемпіоном в своїй якійсь справі, а, але й в житті. Тому що є багато можливостей різних, є багато знайомств, і можна трошки зануритись в неправильні речі.
Тобто,
Господь Ісус Христос, моя віра, моя родина, дружина, команда, друзі мої помагають, допомагають мені бути на дорозі, по якій можна їхати.
тобто основне це люди, по факту, правильно? Із того, що ви сказали,
Так це ж самий неймовірний ресурс.
сто відсотків.
Дивіться, у нас скільки зараз, да, можливостей, інтелекти там різні і все остальне, але ніхто не може замінити людину з його думкою, людяності, просто світлого серця. Да? Тобто інтелект він робить, як йому запрограмували, а людина має совість, з якою вона не має права домовлятися.
Однозначно. Ну, але в людини ще ж є такий, знаєте, грішок, да? Прокрастинація, мотивація. От таке питання, коли ви знаходитесь вже на такому рівні, от питання мотивації, що вас мотивує а, далі рухатися?
Нічого, мене нічого не мотивує. Дивіться, я вам скажу, у мене нема мотивації, е, в мене є дисципліна. І все. Немає в жодного із вас немає ніякої мотивації. Е, вона з'являється у вас е, тільки тоді, коли ви домовились з умовним своїм другом, да, наприклад, Михайлом, щось зробити. Ви зробили перший крок, і це саме важче. І ви почали це робити. Вас мотивує те, що ви разом, правильно, щось робите для того, щоб виростити.
Ну, однозначно.
Оце і є мотивація, тому що ви настроїлись на те, що ви будете робити. Просто це режим вашої праці.
Ну, про дисципліну і талант я не питаю.
<clears throat> Немає, немає таланту, немає, хлопці, тільки праця, дев'яносто дев'ять відсотків.
Відповідь, відповідь я вже почув, та.
Просто може трошки більше получатися у когось в якихось направленнях. Ну, от лежить, да, бо він це в нього е, схватує ближче, да, розуміє ближче.
Мгм. Ближче до душі десь, да?
всі моменти. Наприклад, ви працюєте в сфері комп'ютерній, правильно? Чи ні?
Е, сфера фінансів, інвестиції, цінні папери.
Сфера фінансів. От дивіться, ви мені, ви мені можете розказати таке, що я буду дивитися з відкритою щелепою, да? Але це може бути неправдою, можу просто красиво розказати. Так само я вам можу розказати за, за спорт.
сто перший прийом, так?
сто перший прийом обов'язково. Кожен повинен розвивати себе в своїй діяльності, але інші ви повинні теж розвивати, окрім тільки своєї.
Угу. Про тяжку працю, до речі, ви сказали. Е, Я минулого року був на КМЕФі, Київський міжнародний економічний форум, і ви тоді з Хмельницьким Василем Івановичем, у вас була дискусія, і ви говорили, що ви рано почали працювати, е, здається, дванадцять років, якщо не помиляюся.
Трошки раніше.
Так, так. І питання тут, знаєте, більше до сімейних цінностей, до сім'ї, до фінансів. А от е, стосовно ваших дітей, ви теж розповідали, що у вас донька вже сама заробила на телефон, і ви це її підтримуєте, спонукаєте.
Да.
От як ви будуєте саме так фінанси з дітьми, з фінансову грамотність? Отаке питання.
Є тигри, які працюють зі мною, вони розуміють, про кого я кажу. Е, вони будуть, от прийде час, коли ці хлопці будуть навчати моїх дітей фінансовій грамоті. Я їм пояснюю зі своєї сторони, що якщо ти отримуєш долар, а тратиш два, то це погана фінансова історія. А якщо ти там отримуєш долар і тратиш там п'ятдесят центів, то в тебе щось є, і ти там розкладаєш якісь моменти. Нас же цього ніхто не вчив. Не в школі, не де, не батьки. В мене, ну, фінансово неграмотні родителі. Мамочка, слава Богу, воспитала нас такими, як ми є, і вона дала нам саме найбільше – це любов. Тато дав мені виховання і ті речі, які мене тримають по сьогоднішній день в, в правильному положенні. Але це повинно бути з першого класу в школах.
До речі, це в цьому році запроваджується, ось буквально.
Та блін, це треба було зробити тридцять років назад.
Ну, ми цим і займаємося, біржовий університет наш якраз.
Психологія, фінанси, як відбувається знайомство, все остальне. Тому що люди все одно, діти це все знають. Я знаю по собі, я все знав, що від мене приховували. Звідки беруться діти і все остальне. Просто це треба зробити, пояснити так, щоб вони зрозуміли, нормально зрозуміли.
Ну, однозначно, гроші — це не табу. Треба пояснювати, як з ними працювати і жити.
Конечно, це, це хорошо, коли в тебе є гроші, тому що хтось ой, боїться великі гроші, тому що він не знає, як з ними працювати. А вони повинні працювати. Це ресурс, який покращує твоє життя. Це не все твоє життя.
І без грошей також можна жити. Буде складніше, але, ну, можна жити. Я також знаю, як жити без грошей. Я жив е, без грошей. Але треба працювати. Знаєте, що саме головне у нас повинно було? Ми не повинні раптати на життя, що у нас все важко. От хто тільки починає раптати на життя, все, до побачення. Ти будеш не зростати, а прямувати вниз.
Ну, от саме цей рівень поводження з грошима, він дійсно у нас низький в країні. Ну, загалом. Ми проводили дослідження минулої осені, і дослідження показало, що там шістдесят відсотків людей, вони взагалі там не розуміють це далі, чим депозит, там якесь слово облігація, там навіть військова облігація, хоча зараз це держава просуває підтримку саме наших Збройних сил таким чином.
Да. Так.
Але люди цього не розуміють, вони цього бояться, вони не знають, що це взагалі, ну, що це таке за звір, як з ним бути, як працювати. Ось, тому ми стараємось розвивати такі проєкти. А, ось, тому питання таке теж до вас стосовно фінансових інструментів, з якими ви працюєте. А, можливо, там розкажете, якщо це не секрет.
У мене є хлопці, які займаються фінансами, я їм повністю, повністю довіряю, це, це моя команда. Вони багато чого мене навчили, багато чого мені підказують. <clears throat> Я в цьому напрямку теж навчаюсь, мені дуже цікаво це.
Угу.
Е-
Ну, якщо широкими мазками, ви там ринок акцій дивитесь, можливо, там нерухомість.
Є люди, які це дивляться. Знаєте, що саме круто? Що зібрати навколо себе тих людей, які будуть робити свою справу, і при тому всьому не будуть заглядати тобі в рота. Типу, а ти менше отримав чи ти більше? Ти отримаєш е, по своїй роботі. У нас е, повністю в команді є розуміння людей, хто що робить і хто що отримує. І
Рекомендація працювати з професіоналами
звичайно, звичайно, дивіться, це я прийшов до цього особисто обманами, якимись кидками і все остальне. Якщо до тебе прийшли люди і кажуть, слухай, дай нам двісті тисяч доларів, через місяць ти отримаєш двісті своїх і ще двісті плюс. Тут треба зробити паузу, сходити помолитися, подякувати Богу, що тобі прилетів такий фарт, і через два дня сказати цій людині не цікаво. Тому що треба задуматись, що ти такого неймовірного зробив, що тобі зараз за місяць прилетить двісті.
сто відсотків, та, за місяць.
Да. От е, не треба хвататися за всі проєкти, що ти все зробиш, чи ти все знаєш. Е, якщо у тебе є якийсь проєкт, там, у мене є різні проєкти, але на їх, на різних проєктах е, працює конкретна команда. Е, інформацію збирається, тобто, до всіх. І там вже ребята, які там руководять, керівники, вони вже дають завдання іншим людям. В нас є збої, в нас є, там, хтось дає в штангу. Але це, ну, це непогано. Коли людина допускає якусь помилку, її, конечно, конечно, це зростання.
Воно навчається, це робочий процес. Да.
А хтось вже робить крок назад. Він не хоче далі йти, тому що в нього е, була якась погана ситуація, да, в житті, і він... Е, та забувайте про погану ситуацію. Далі. Слава Богу, що взяв грошима. Коли я втрачаю гроші з якоїсь сторони, я кажу Богу, що слава Богу, що взяв грошима.
У мене дружина любить цю саму приказку. Ай, да.
Е, гроші – це гарний слуга, але гроші – це поганий господин. От якщо ви гроші ваш господин, то ви загублений. Дивилися «Аквамен»?
Угу.
Пам'ятаєте в кінці, коли пішли за цим чуваком? Загублені. Тобто вони якби із чорноти почали вибиватися в світло. Так що ми загублені.
Да, десь так і є. Угу. А таке питання теж про КМЕФ. А ви тоді говорили, що колись хотіли взагалі ф- футболом займатися в дитинстві. І останній рік, так, коли ви заключили контракт з Поліссям, це у вас е, історія про бізнес і про гроші, чи це, ну, більше як здійснення мрії, чи все разом?
<clears throat> Здійснення мрії. Я зараз на даний момент, слава Богу, не є залежним від грошей. Спонс... Від спонсорів я не є залежним. В мене, в принципі, ніяких е, ну, там, контрактів е, спонсорських е, немає. <clears throat> Момент такий, що це була моя мрія – зіграти в українській прем'єр-лізі.
Футболом хотіли займатися, так.
І Полісся, Геннадій Владиславович Буткевич, президент клубу, це, ну, здійснили, да? Я здійснив свою мрію. Це про розвиток спорту, це про розвиток команди і про дружбу з людиною, з якою дуже приємно поспілкуватися. Просто пообідати і позадавати йому питання, які він вже прожив, а мене ще це чекає. І мені не треба від нього дізнатися, як пройти складнощі. Мені треба дізнатися, як він пройшов складнощі і що він е, робив, коли йому було складно. Чи він ридав е, крокодилями сльозами, чи він казав фігушки і працював.
Угу.
От е, тут момент такий.
Про, про досвід, так?
Про досвід, про...
Ну і про, про мрію також.
Не можна... Е... Як я зараз скажу? Не можна змінювати і зміняти свої мрії.
Угу.
Тобто, от якщо вона в тебе є, ти повинен до неї йти. Як би тобі важко не було.
Дитячі мрії треба здійснювати.
Конечно. Обов'язково.
До речі, про мотивацію, да, що навіть в дорослому віці це ж буде піднімати тобі тебе взагалі.
Ти будеш згадувати, що було там, в дитинстві, і це тебе буде мотивувати.
Да, да.
Мені задають часті питання про моїх дітей. У мене їх, слава Богу, четверо. Дай Бог, якщо Господь змилується нашими грішними душами, у нас ще буде п'ята дитина.
Але момент такий, що коли мене питають, е- балую я своїх дітей чи ні, так. Але і в строгості вони в мене також живуть. Тому що цю емоцію дитинства вони будуть її пам'ятати все життя. Як тато по, по, пора- порадував тебе, чи е, щось, твою якусь маленьку мрію здійснив. Просто елементарні вещи, там, самокат сину. Бабушки сразу: самокат? Це небезпечно.
<laughs>
Ні, я його навчу. Я скачав програму, я встановив на програму максимальну скорість там десять кілометрів на годину, шолом, е- наколенники, тобто захист.
Мгм.
Навчити дитину треба лазити по деревах, а не зас- з- е, забороняти їй лазити по деревах.
Да. Забезпечити безпеку, правильно, обмежити ризики.
Конечно, конечно. Задача батьків зробити так, щоб наші діти могли жити е, без нас, без нашої допомоги. Самі.
Угу.
От наша в- задача виня- виховання.
Ну, питання ж фінансової грамотності ви теж ставите обов'язково.
Та це обів- обов'язково треба, тому що якщо людина не буде фінансово хоча б трошечки розуміти, що відбувається, вона просто буде робити. Це, це теж не є погано. Працювати там з семи там, до п'яти, да, кожного дня. Але ж багато хто хоче там мати якусь свою справу, працювати, да, і треба зусилля до цього докладати.
Ну, навіть які б там не були круті професіонали поруч, правильно, самому теж треба розуміти, що, ну, те, що ви говорили, що десь надурять, десь щось не те розпові...
Обов'язково. Обов'язково. Якщо ти навіть не знаєш, зараз багато є ресурсів, там, де можна дізнатися.
розкажуть, десь туди заведуть.
Просто треба витратити час.
Ну, це так, дійсно, треба не лінуватися. І все воно зараз безкоштовно і багато в доступі, там, бо те саме відео на YouTube, будь ласка, правильно?
Так, звичайно, звичайно.
Так. Окей, а стосовно фінансів поговорили так в загальному. Ну, а взагалі, от якщо там про напрямки, які ви інвестуєте, якщо можна так трішки залаштувати.
Нерухомість,
Угу.
е- сільське господарство,
Угу.
е- машини. Знаєте, да, машина ж виїхала з е, салона, мінус п'ятнадцять відсотків. Тобто це нерухомість, яка падає.
Угу. Пасив, да, зразу?
Але пасив, звісно, пасив. Але є такі машини, які не будуть падати, да, які будуть роз- зростати.
Ну, це, ну да, логічно.
У мене є такі машини, які я навмисно купляв, і є зростання в цих машинах, але я їх просто не продаю.
Угу. Угу.
Ну, вони є, є, і там пройде там деякий час ще.
Угу.
І
Нерухомість, е, бізнес і автомобілі.
<clears throat> да, трошки там є Різне направлення, яке працює, просто воно ще працює. Поговорити про це ще рано.
Угу. Зрозумів. Є ще інші, але про це поки рано.
Так, так.
Зрозумів. Угу. А що взагалі думаєте про напрямок, наприклад, там цінні папери, а, в такому ключі?
Спілкувався з людьми, які про це говорять, дають деяку інформацію по цьому. Команда працює. Фінансисти, які працюють, з якими ми працюємо в цьому напрямку.
Скажімо так, що Олександру Усику це теж цікаво. А, такий напрямок.
Так а чому ні?
Ну,
Ну, чому ні? Не можна... От, знаєте, у нас такий момент, коли люди кажуть, ну, от ти в боксі хороший, от там і будь. Це, ну, це геть люди не розуміють, що відбувається. Ну, хорошо, а чому я не можу бути в іншому місці?
ні, ну є люди там консерватори, прям такі, знаєте, максимально, от я там, не знаю, в мене є там клієнти, наприклад, е, інвестиційним радником працюю, там з цінними паперами, говорить, що от тільки земля, там, тільки нерухомість, от і все. Я там не хочу, далі не буду.
Тому що він вибрав, він вибрав для себе стезю, де він буде працювати, де він розуміє.
Да. Да.
Да. Ми щось
То ви більше за гнучкість і за те, що треба дивитися далі, і розвиватися, і пробувати.
пробуємо. Та, звісно, но, щось нове, тобто нові ідеї, які зараз народжуються. Багато, неймовірно багато. Ви знаєте, я от тільки можу, у мене є, яка, якщо є якась ідея, <clears throat> там, це може бути там в час ночі, да, я зразу наговорю, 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 а люди вже чик-чик-чик розложили і видають мені там через день, через два от, те, що я їм наговорив.
Угу.
Інколи вони говорять, ні, Санич, вообще болото. Я кажу, все, деліт, сразу деліт.
Угу. Ні, але це круто, це про розвиток.
Ну, звісно, ти ж звертаєшся до, до, до людини, ти звертаєшся, він подивився ринок, як це працює, фінанси, порахував сам, тут, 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 де тут, та. Каже, ну, взагалі не цікаво. Ну, не, не тому, що ми там чи не заробимо, чи втратимо. Просто не цікаво, тому що, ну, будемо працювати одні і не будемо всього ще й заробляти.
Тут купа роботи і нема результату.
Да. Да, купа роботи, яка не буде не приносити нам якийсь дохід, але буде забирати багато часу. Все. І треба, треба говорити про це, я так зараз скажу, я так, звісно, не говорю, але я починаю говорити. Треба навчитися казати «ні» людям.
Угу.
От «ні» – це дуже важливий момент для, для твого росту. В бізнесі, в спорті, от будь-де.
Іс- Історія про те, що не всі пропозиції, які до нас приходять, вони є там для нас позитивними, навіть якщо так виглядає на перший погляд.
Сто відсотків. Сто відсотків.
А, окей, а таке питання ще стосовно от поради, можливо, та, для майбутніх поколінь, для молодших поколінь, стосовно там фінансової грамотності. Е, Ви самі сказали, що починали так там з рівня, дійсно, коли там грошей не було, е, пройшли там всі етапи, дійшли до рівня, де ви кажете, що ну, взагалі себе там комфортно почуваєте, вам е, добре, то от пройшовши весь цей шлях, е, тут які б ви дали там декілька порад ключових виділили?
Не відкладай, не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні.
Ну, для лю-, для людей, які на різному.
Е, не думайте, що прийде час, е, коли вам зайде. І не, не відкладайте свій підйом зранку на десять хвилин чи на п'ятнадцять. Якщо ваш будильник дзвонить, піднімайтесь зразу. Е, треба наповнювати те, себе тим, що ти не знав, а чо, але не того, чого ти не мав.
Угу. Ну, це і до фінансів теж відносимо, правильно?
До всього.
Що починати з самого початку, починати працювати, а, там, з того рівня, де б ти не був, і рухатися далі вперед.
До всього. Якщо твої е, доходи, які ти маєш, е, перевищують е, ну, витрати, да, то ну, це, це кредит.
Витрати. Ну, і тобто, якщо витрат більше, ніж доходів, так.
Витрати більше, ніж ти заробляєш, да, це ти, ти крокує, крокуєш назад.
Ну, зрозуміло, ти живе, ти живеш за рахунок свого майбутнього.
Ну, так багато людей живуть не по ресурсах заробля, заробітку. Кредити, займи, там якісь перезайми, ще щось. Того, що немає фінансової грамотності.
Ну, окей, а, наприклад, да, ми живемо, там, маємо, заробив там сто доларів, витратив п'ятдесят, п'ятдесят залишилося. Що робимо з п'ятдесяти? Наприклад.
У вас є момент, ви можете п'ятдесят отримати, тридцять відкласти собі на, на майбутнє, тому що, ну, повинні зростати. На двадцять ви там можете себе порадувати, да, там п'ятдесят по-любому ви потратите на їжу, на шмот, там ще на щось, ну там поїздки, повинні обов'язково повинні ви собі будувати якийсь план для відпочинку, якась, якась подорож, вона повинна бути, тому що це розкриває горизонт твої, твоєї роботи, знайомство з іншими людьми, бачення, як інші люди працюють.
Це зрозуміло, базові потреби.
Все, все, все це треба робити.
Угу. Супер, дякуємо тоді. Наостанок, можливо, там, не знаю, якась ще у вас є порада, яку б хотіли про фінанси сказати нашим глядачам. Олександр.
Жадність породжує бідність. Жадна людина, яка типа в лукошка, в лукошка, в лукошка в собі, вона втратить все. Е, людина, яка допомагає іншій людині, яка в цьому потребується, навіть якщо у вас є десять гривень і ви даєте два гривні іншій людині, допомагаючи їй, не чекайте повернення, але воно буде. Буде в три-чотири рази.
Карма, Бог, Всесвіт.
Так працює, так працює Бог. Ми можемо називати її кармою, вселенною, поверненням, добром. Це все робить Господь Бог наш для нас.
Не бути жадібними, і нам за нашу щедрість компенсується сповна.
Да, не бути, не бути жадібним і, і не бути болтуном.